Компанія ЕкстраСток вітає вас. ЕкстраСток – це безкоштовна доставка по всій Україні, кращий вибір речей з доступними цінами. Більше інформації по посиланню знизу в описі. А тепер сам огляд. Сьогодні будемо оглядати склад мішка, е, куртка ANO. Подивимося, що попадається в мішку. А також я вам хотів би нагадати, щоб ви підписувались на наш канал, коментували, вступали в нашу спільноту в Вайбері, підписувались на наш інстаграм-канал, на наш телеграм-канал, на нашу сторінку у Фейсбуці, а також приймали активну участь у розвитку нашого каналу. Так, всі достаємо чайочок, відкриваємо печенюшки, всім приємного перегляду. Подивимося склад мішка від початку до кінця. Куртка ANO. Стьогана куртка, класна, пуховік. Так, капюшон. З капюшоном класична жіноча куртка. Жіноча куртка за коліна світлого кольору. Так, жіноча куртка стьогана. сорок шостий розмір. Жіноча класична куртка. Вау, штучна шубка, фірма Зара з капюшоном, крутяк. Заровська взагалі бомба. Так. Класна. Класична куртка. Вау, ще класна куртка. Термо. Вау. З начосом крута. Вау, чоловіча. Крута. Класична гірськолижна. Стьогана класна куртка жіноча. Стьогана жіноча куртка. Крута. Розмір L. Виглядає суперово. Ще жін... пуховік. Жіночий легенький. Класична жіноча, розмір L X L. Стокова, нова куртка. Ось, будь ласка, розмір два ікс ель. Ще куртка жіноча.
Стьогана жіноча куртка. Ще. Розпаковка без купюр. Як приїхав, так і показуємо. Класний пуховичок. Крута брендова куртка з покриттям, з флісовим підкладом, фліс, який відстягується, стан новий, чоловіча, розмір ікс ель, ну клас. Жіноча. Чоловіча, великий розмір, десь два-три ікс ель, куртка в стані новому. Так, куртка. Стьогана жіноча куртка. Так, ще. Casual wear. Жіноча. Класна. Мілітарі. Світло від... Ну, крута. Стан супер. Вау, класне. Худі, оверсайзне. Це як навіть як ковдра. Е, одягаєш його, як ковдра використовуєш, дуже великий розмір. Ну, взагалі супер. Унікальна річ. Стьогана куртка. Вау, нова стокова куртка, чоловіча, розмір L. Ще крута куртка, жіноча. Стьогана, взагалі супер. Жіноча стьогана куртка до колін. Ще стьогана жіноча куртка. Штучне. Продовжуємо. Стьогана. Ще. Стьогана жіноча. Джесіка.
Парка. Так, стьогана. Чоловіча. Ще. Canadian Spirit. Гірськолижна. Жіноча на цигейки. З капюшоном. Стьогана. Молодіжна, жіноча. До поясу. Стьогана, легенька курточка. Ну, взагалі супер. Виглядає. Стьогана, великий розмір, жіноча. Класична, жіноча. Стан класний. Стьогана. Вау, курточка, North Face. Вау. Вау. Крутяк. Так, куртка. Крута, Ice Peak, гірськолижна, спортивна. Так, з, з капюшоном куртка. Все на місці, все застягується. Так, з капюшоном. Бачимо, куртки всі з капюшоном. Великий розмір. Класична. Ще стьогана. Це також червона, класична. Стьогана. Бомбер жіночий, крутий. Денім. Біаджині. Чоловіча куртка, п'ятдесят четвертий розмір.
Куртка чоловіча, розмір L, стан новий, фірма T D A, розмір L, з капюшоном, стьогана, жіноча. Чоловіча з капюшоном, крута, жіноча, великий розмір. Це у нас така куртка флісова, пуховік стьоганий. Так, куртка нова, розмір чоловіча, розмір ікс ель, класична. Ну, розібрали повністю весь мішок. Підписуйтесь на наш канал. Всім всього найкращого.